Привіт, майбутні інженери! Уявіть світ, що живиться від ваших ідей, світ, де ваші навички приносять світло, енергію та інновації. Ласкаво просимо до захоплюючого світу спеціальності 149 енергетика, електротехніка та електромеханіка. Щоденно навколишні технології розвиваються, створюючи нові виклики. Саме сфери енергетики, електротехніки та електромеханіки мають ключі до вирішення цих викликів. Чи то виробництво електроенергії, чи її передача через країни – це ті галузі, які забезпечують безперебійну роботу нашого світу. І ви можете стати частиною цієї динамічної індустрії. Пам'ятаю, як мене зачаровувала робота електроніки, як течуть струми, як працюють машини. Спеціальність 141 пропонує не лише глибоке занурення у сфери математики, фізики та електротехніки, а й практичний досвід роботи з найсучаснішими технологіями та програмним забезпеченням. Йдеться про перетворення теорії на реальні застосування в лабораторіях та на великих підприємствах. Це не просто освіта, це підготовка до майбутнього, де ви будете затребувані. Уявіть, як ви заходите на електростанцію, де кожен вимикач і панель, які ви бачите, є частиною системи, яку ви глибоко розумієте і можете контролювати. Це можете бути ви, випускник спеціальності 141, який працює інженером, конструктором, технологом чи дослідником. І справа не лише в тому, щоб мати роботу. Йдеться про те, щоб любити те, що ви робите, знаючи, що ви відіграєте вирішальну роль у забезпеченні життя людей. Випускники спеціальності 149 не просто учасники галузі, вони є лідерами та новаторами у провідних підприємствах України та світу. Вони роблять значний внесок у зростання та розвиток енергетичних, електричних та електромеханічних технологій. Задумайтесь про це. Спеціальність 141 – це не просто навчальна програма, це ваш шлях до успішного майбутнього. Майбутнього, де ви будете готові вирішувати реальні завдання з умінням, знаннями та пристрастю. Розкрийте свій потенціал зі спеціальністю 141. Ваше майбутнє чекає, і воно електричне.